Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні ми розкажемо про таке. вісімнадцята та дев'ятнадцята автівка для Збройних сил України, звітує координаційний центр. Як проводять дослідження артерій серця в Олександрії. Заміна прав та реєстрація транспортного засобу віднедавна у ЦНАПі. Флешмоб привітання випускникам від педагогів ліцею номер сімнадцять. Координаційний центр волонтерів Олександрія звітує про придбання вже вісімнадцятої та дев'ятнадцятої автівки для З С У. дванадцятого червня авто прибули до міста з Чехії завдяки волонтеру Євгену Озірному. Євген знаходить в Чехії машини, приганяє їх до Олександрії, сам відганяє їх хлопцям військовим. І, до речі, саме Євген домовився про вісім машин, зараз у пошуках наступної. Проте є борг, кошти збирати стає все важче, зауважують волонтери координаційного центру, а замовлення на авто від військових надходять постійно.
Як і обіцяли волонтери координаційного центру, до Олександрії з Чехії доставили авто для військових – вже вісімнадцяте та дев'ятнадцяте. З Чехії їх пригнав Євген Озірний, а перед передачею військовим транспорт оглядають та ремонтують на С Т О.
Допомагаємо, як можемо. Сьогодні заїхала ця автомобіль, то його треба обслужити до вечора, щоб він поїхав на Бахмут. Хлопці чекають його. Ну, зараз стараємося знайти всі запчастини, які необхідно для того, щоб вона від нас виїхала, цей автомобіль. Стараємося з усіх сил. Кожен день по дві, по три машини бува приганяють, ремонтуємо. Буває, які проїжджі заїжджають, теж допомагаємо.
Це авто відправиться на Бахмут, наступне – до Херсону.
Наші вісімнадцята і дев'ятнадцята автівка, яку ми маємо викупити ще е, з Чехії, вони приїхали. І в авральному порядку золоті хлопці, яким тільки кажеш, це треба було на вчора зробити, вони кидають всю свою роботу, яка їм дає можливість годувати сім'ю, і починають ремонтувати волонтерські машини. Е, треба е, час для того, щоб машину обслужити як слід, щоб вона в робочому стані сьогодні вночі вже мала можливість виїхати на Бахмут, бо її там вже чекають і там вона дуже потрібна.
Авто відшукують волонтери за кордоном. Тільки Євген Озірний знайшов, домовився та пригнав з Чехії вісім автомобілів. Бере на хрестик, йому довіряють, але збирати кошти стає дедалі важче.
На зараз дуже впала можливість людей підтримувати Збройні сили. Ми розуміємо, що сталася така величезна трагедія з Херсоном.
Але е, не можна, звичайно, порівнювати, де важливіше, де потрібніше. Але якщо наші хлопці не втримують лінію фронту, у нас буде і третій, і четвертий, і п'ятий такий, не дай Боже, Херсон. Тому наше завдання підтримувати наші Збройні сили. На сьогоднішній день ми так не змогли зібрати всю потрібну суму, тому поки ця вся сума йде на борг, у нас не вистачає десь приблизно вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень для того, щоб повністю покрити борг за пригон автівок. І плюс ще додається е, сума на розхідні матеріали на одну машину, бо сьогодні ми повинні в ніч відправити цю машину, а завтра на ранок у нас виїжджає вже друга машина за зазначеною адресою, яку теж чекають, і вона дуже потрібна хлопцям. Тому я дуже прошу, залучайтеся, добавляйтеся. За адресою волонтерського центру ми приймаємо донати, це проспект Соборний, шістдесят шість. І усі реквізити банківських рахунків у мене на сторінці Кабанова Ірина і на сторінці Координаційного центру волонтерів. Волонтери без вас не впораються, тому що ми намагаємося придумати різноманітні акції, як збирати ці кошти, але без допомоги звичайних людей кожна гривня має значення. Тому дуже прошу, долучайтесь, будь ласочка, чекаємо вас в координаційному центрі. Нам треба за е, цю неділю зібрати оці зазначені мною суми і розрахуватися по всім боргам.
Зараз борг вісімдесят тисяч, але вже новий запит від військових п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону. Волонтери вже шукають відповідне авто.
Рентгенологічне дослідження артерій серця проводять в Олександрії на базі терапевтичного відділення Центральної міської лікарні. Пацієнти, які потребують такої діагностики, можуть пройти обстеження, не виїжджаючи до інших міст. Кому призначають таке обстеження та як воно проходить? Дивіться у сюжеті. Рентгенологічне дослідження артерій серця проводиться із застосуванням спеціальних контрастних засобів, допомагає виявляти місце звуження судин, характер порушень та ступінь їх тяжкості. Рекомендують коронарографію пацієнтам з вираженими серцево-судинними патологіями.
Показами для коронароангіографії є болі за грудиною, є віддишка, задишка, яка з'являється при фізичній навантаженні, при підйомах по сходинках на один-два прольота. І це є показами для коронароангіографії, для діагностики ураження коронарних артерій і подальшого, якщо є критичне звуження коронарних артерій, стентування. Якщо пацієнта турбують запаморочення, він відчуває перебої в серці, відчуття зупинки серця або <clears throat> ем, а- аритмії. Е, Це також може бути ознаками А В-блокади, і е, якщо пацієнт е, втрачав свідомість, е, і в нього е, ці запаморочення дуже часто виникають, при тому він відчуває е, м, малу частоту пульсу, е, це е, ну, якби один із показів після дообстеження і виявлення А В-блокади третього ступеня чи А В-блокади другого, Мобіц два, е, покази для е, постановки кардіостимулятору.
Під час обстеження всі результати виводяться на екран комп'ютера, що дозволяє розглянути картину в збільшеному розмірі. Лікар бачить, у якому стані знаходяться судини, чи є звуження, спостерігає, як кров рухається до серця. Триває процедура коронарографії в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин. Григорій Губка пройшов таку діагностичну процедуру. Зазначає, що дослідження проходить без дискомфорту для пацієнта. Дякує лікарям.
Направили мене сюди після В Л К, проходив воєнну комісію, направили після В Л К, були болі в серці. Ну, пройшов я, ну, зразу так, вроді би і боязко було. Ну, нічого, пройшов, нема нічого страшного. Врачі хороші, процедура не страшна. Буквально роблять все швидко. Через годину чи через півтори я вже хожу, все, можу робити все, що треба. Страшного немає нічого. Я дякую врачам, хороші врачі, приємні, все, в общем, добре.
На коронарографію пацієнтів, звісно, скеровує лікар. Про дорожню карту пацієнта, який направляється на рентгенологічне дослідження артерій, розповіли кардіохірурги.
Зазвичай пацієнти звертаються або в плановому порядку, в першу чергу до своїх сімейних лікарів. Вони в них консультуються, спостерігаються, лікуються. Далі вже після спостереження і діагностику сімейного лікаря вони звертаються на консультацію до кардіологів. Якщо у пацієнта виникає острий біль або такий стан, що потребує негайної невідкладної допомоги, то вони відразу потрапляють на приймальне відділення міської лікарні і відразу вже переводяться в терапевтичне відділення міської лікарні. Тут спостерігаються також кардіологами і терапевтами. Вже після того, як пацієнт пройде певні обстеження, він вже отримує направлення і проходить в нас таку процедуру, як ангіографія.
Головне – не зволікати з візитом до лікаря, щоб зберегти здоров'я та покращити якість життя. Замінити водійські права або зареєструвати транспортний засіб з вісімнадцятого травня можна в Олександрійському ЦНАПі. Два роки фахівці центру працювали над впровадженням нової послуги. Які документи потрібні, як оплатити та як потрапити на прийом, розповіла Світлана Яременко.
В Олександрійському ЦНАПі з вісімнадцятого травня діє нова послуга – заміна водійського посвідчення та реєстрація транспортного засобу. Над веденням цієї послуги працювали два роки, зауважила Світлана Яременко.
З вісімнадцятого травня ми вже приймаємо людей і е, опрацьовуємо звернення. Перевагою даної послуги є в тому, що людина, звертаючись до нас, одночасно отримує вже послугу. Тобто їй як паспорт не потрібно чекати друкування через місяць або через два. Е, водійське посвідчення і техталон е, на транспортний засіб видруковується одразу у адміністратора або наступного робочого дня. От зараз ми вже прийняли п'ятнадцять громадян, які отримали посвідчення водія. ЦНАП надає послугу обмін посвідчення водія при зміні даних облікових і реєстрація транспортних засобів також при зміні облікових даних, а також реєстрація нових транспортних засобів, які особа придбала, наприклад, з салону.
Запитали, які документи слід надати адміністратору та як оплатити.
Для обміну посвідчення водія треба паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, підтверджуючий документ, який зазначає зміни. Якщо це обмін по використанню водійського посвідчення двохрічної, те, яке видано на два роки, то в цьому випадку подається лише відповідно водійське посвідчення. І оплата на місці двісті п'ятдесят чотири гривни можна оплатити як готівкою, так і безготівково, тому що в нас є безконтактні термінали.
Запис на прийом через портал «Дія» чи сайт ЦНАПу, де є посилання на електронну чергу.
Відповідно, ті водійські посвідчення, які у нас видаються, вони видаються з подвійним ламінуванням. Це, відповідно, вимоги стандартизації водійських посвідчень, які визнаються на території Єврозони.
Документи, видані до лютого дві тисячі двадцять другого року, вважаються старого зразка. Вони не мають подвійного захисту.
А ви думали, вони тільки вчити вміють. З такого слогану розпочався привітальний відеоролик випускникам дві тисячі двадцять третього року від педагогів ліцею номер сімнадцять. Вчителі на чолі з директоркою закладу Оленою Терентьєвою відзняли патріотичне флешмоб привітання, додали вірш побажання та розмістили на фейсбук-сторінці навчального закладу. Пропонуємо переглянути особливе привітання від педагогів.
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 Широкі крила стали.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна це моє ім'я.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Тож тримаємо стрій і все буде Україна!